Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал в інтерактивному смарт-каталозі від G+ автомасштабування зображень новобудови забудовника. Автомасштабування зображень – це корисний функціонал, особливо коли забудовник вже активно продає нерухомість і має такі рендери, які наявні у нього. Дуже часто такі рендери є квадратної або непропорційної форми. Давайте розглянемо на практиці. Зараз ми бачимо, що є ось такий рендер, він квадратної форми і не може бути автомасштабований на весь екран. Звісно, можна використовувати зум для того, щоб збільшити картинку, проте часто забудовники бажають такий рендер виводити на все полотно екрану, щоб ось цих заблюрених елементів не було. Так, звісно, це зручний рендер, на ньому користувачі можуть обирати поверхи, відкривати поверхи і підбирати нерухомість. Це можуть виконувати як потенційні покупці нерухомості, якщо такий інтерактивний фасад підключено на сайт забудовника, так і безпосередньо в галузевій CRM-системі менеджери з продажу нерухомості можуть підбирати, орієнтуючись саме візуально на фасадну частину новобудови, нерухомість. Проте, що робити, коли, наприклад, необхідно такий фасад виводити на весь екран, наприклад, в дизайн-цілях. В практиці роботи забудовники з таким часто стикаються. Інші рішення або складні рішення пропонують рендерити зображення заново і підганяти такі зображення на всю ширину. G-PLUS CRM, в свою чергу, надає конкурентну перевагу опціонально через автомасштабування, включивши відповідну опцію в налаштуваннях, автомасштабувати дане зображення, тобто виводити його одразу на весь екран. Показую, як працює даний функціонал. В списку налаштувань, в залежності від того, який смарт-каталог ви вставляєте на сайт, доступна опція заповнення рендеру на весь екран. Якщо активувати дану опцію і зберегти такі налаштування, то при відкритті в будь-якому екрані такого смарт-каталогу картинка буде одразу відкриватись на все полотно, тобто вона буде зазумована в зоні інтерактивних смарт-фасадів. Тепер ми можемо працювати з зазумованим смарт-фасадом і зручно обирати поверхи. Це зручно, функціонально. Також надається можливість змінити формат виводу. Тобто зараз ми виводимо дане вікно в спливаючому вікні, так званому попапі. Ми можемо виводити його на все вікно, щоб даних кордонів не було. Рекомендую переглянути відео, як виводити смарт-каталог, інтерактивний фасад забудовника на весь екран. Це відео доступне в описі до даної відеоінструкції за посиланням. Також ми виводимо його на екран. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал G-PLUS․COM․UA і рекомендуйте професійний галузевий софт для забудовників від українських національних виробників. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.